Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». У той час, як інші блогери знімають книжкові підбірки до Гелловіна про різні моторошні історії, і це класні підбірки, я, на жаль, не назбирала достатньо книг, щоб зробити щось схоже, не начитала. Тому сьогодні я вирішила розповісти вам про книги, які з одного боку мене приваблюють, а з іншого трохи страшать. Не тільки через те, що вони мають якийсь моторошний страшний сюжет, хоча будуть і такі, але і через інші причини, які я вам буду називати згодом. Ви можете подумати, що за нісенітниця, як можна боятися читати книгу. Ну просто береш, відкриваєш, читаєш, не подобається, відкладаєш. Але в мене є дещо невеличка проблемка з тим, щоб залишати книги недочитаними. В цьому році я намагалася з нею трішки працювати, і мені більш-менш вдавалося, але все-таки не завжди. Я не можу об'єктивно дати пояснення, чому ті книги мене страшать, але я буду намагатися все-таки це зробити. Отож, давайте починати, але перед цим не забудьте підписатися на канал, поставити мені вподобайку та написати якийсь коментар. Перша книга, яку я хочу показати у сьогоднішньому невеличкому списку, була і, напевно, є сенсацією. Це книга, яку читали, напевно, всі, яка з'являється практично в кожному відео, відгуку, всі про неї говорять. Це книга «Четверте крило» Ребекки Ярос. Звісно, на оцій хвилі популярності я не могла її не купити, і я була насправді дуже налаштована її читати. Я її одразу замовила, але коли вона мені прийшла, і я побачила на її, ну, побачила її дрібний шрифт, чесно кажучи, мене це трішки налякало, і я вже не так сильно хочу це читати. Я цю книгу купила до того, як ка ес де анонсувало, що буде переклад. І, звісно, я дуже хотіла і досі хочу з нею познайомитися, але е, конкретно щодо цієї історії я боюсь, що моя недосконала англійська зіграє зі мною злий жарт, тому що я думаю, що якщо я почну це читати, я, в принципі, осилю, але це затягнеться на місяць-два, а можливо і більше. А коли книга читається настільки довго, ти в деякій мірі втрачаєш до неї інтерес, вона набридає. І мені б дуже не хотілося, щоб це сталося з цією історією, і мені б не хотілося виставляти якийсь бал е, через те, що моя англійська недосконала.
Ем, я не знаю, коли я це прочитаю і чи прочитаю взагалі, але оця книга з'явилася на моїх полицях, тому побачимо, чи дочекається вона свого часу. Цю книгу я показувала вам у своїх планах на осінь. Це «Тисяча осені» Якоба де Зуда від Девіда Мітчелла. Ще тоді я говорила, що купила цю книгу досить імпульсивно, піддавшись, напевно, теж хвилі оцій популярності, тому що ця книга була скрізь, усі її купляли, хвалили її якість, її оформлення, бо що тут приховувати, вона дійсно дуже круто виглядає. І я навіть не почитала анотацію, не розібралася в тому, чи цікава мені ця історія. І я вам казала також про те, що якщо я її не прочитаю цієї осені, то я її, напевно, не прочитаю взагалі, і чомусь мені здається, що так і буде, бо у мене зовсім не тягнеться до неї руки, зовсім нема бажання її читати. І ще, коли Аліна сказала, що вона її закинула і вже продала, у мене ще менше бажання з'явилося її читати. Тому, чесно кажучи, тут у мене от просто страх, що не сподобається. Знову ж таки, я не можу його пояснити. Можна просто поринути, спробувати, не подобається, відкласти, але чомусь так не виходить. Руки до неї просто взагалі не тягнуться і навіть десь ні найменшого просто бажання не виникає хоча б спробувати. Тому, не знаю, поки що стоїть, а там будемо бачити. Я вас, напевно, не здивую, якщо покажу книгу Стівена Кінга «Воно». Мене не страшать товсті книги, ви знаєте, в принципі, я навіть з більшою охотою беруся їх читати, але конкретно ця викликає в мене занепокоєння. Мені відверто страшно її читати, тому що я думаю, що вона буде якась така жорстока, кровава, страшна і ще й ось така товстенька, тисяча триста, чотири, да, тисяча триста сторінок, і мені просто шкода витрачати на це час, хоча і з іншого боку цікаво познайомитися, бо це грандіозна робота, це там одна з найвідоміших книг Стівена Кінга. А я от планую її собі, планую, планую, планую і ніяк, ну от просто не можу взятися і почати читати. Боюся ось цієї крові, жорстокості, хоча, можливо, тут цього не буде, це якісь мої ось надумані е, враження, надумані переживання, але я не знаю, я просто взагалі не знаю нічого про цю книгу, а якщо чесно, якісь такі жахи я не сильно люблю, прямо от жахи, жахи, жахи.
Тому теж не знаю, коли ця книга буде прочитана, було б ідеально взяти читати восени, але поки що руки не тягнуться. Наступних книг, які я вам буду показувати, у мене немає в наявності, тому буду вставляти десь тут картинку. І продовжую цей список страшно, але цікаво, книга «сто років самотності». Насамперед мене відлякує жанр, це магічний реалізм. Чомусь мені не дуже заходять книги в цьому жанрі, хоча я їх прочитала дуже мало, але те, що прочитала, мені, на жаль, не сподобалось. Другий момент, який мене відлякує, я знаю, що тут також буде е, ну, нібито сімейна сага, і буде дуже багато людей з однаковим ім'ям чи прізвищем, і я просто боюсь в цьому заплутатися. З іншого боку, це один, напевно, з найвизначніших, найвизнач... З іншого боку, це, напевно, один із найвизначніших творів. Це один із найбільш відомих авторів, і цікаво було б познайомитися, тому що, знову ж таки, цей роман входить у всі можливі підбірки там книг, які потрібно прочитати кожному, багатьом читачам ця історія подобається, але вона, по-моєму, теж досить товстенька. Не пам'ятаю, яке видання, але вона наче розділена от на дві книги, які не дуже маленькі, наскільки я знаю. Ця книга в моїх ось таких відкладених, ну вже, напевно, десь чотири роки плюс-мінус, що от я її постійно додаю в корзину, видаляю, додаю, видаляю, і я, напевно, поки що не готова її читати. А ви, якщо читали, напишіть, будь ласка, що ж там такого і чи варто мені переживати. Ця підбірка не могла обійтися без книги «Улісс» Джеймса Джойса. Як і попередня, цей роман входить, напевно, в усі списки прочитати там до тридцяти, сто книг, які має прочитати кожен і таке інше. А я боюсь читати цей твір через те, що я його не зрозумію. А цей твір вважається одним із найскладніших в історії літератури, йому присвячено безліч наукових робіт, тому, звісно, це не може не насторожувати. Там начебто багато алюзій, цитувань, перефразів, складна стилістика тексту.
Тому теж мене це трішки, навіть не трішки, сильно відлякує, і я не знаю, чи я готова це читати. З одного боку цікаво, але я не знаю, чи взагалі колись буду готова познайомитися з цим романом. Класно читати такі визначні відомі твори, класно знайомитися з різними стилями, класно відкривати для себе щось нове, але я не знаю, чи колись у мене дійдуть руки до цієї книги. Вона, здається, зараз є українською в досить непоганому виданні, але я не наважусь собі її, напевно, придбати. Якщо наважусь, то прочитаю ой-ой, як не скоро. Можливо, деякі з вас здивуються, коли я назву книгу «Граф Монте-Крісто». Я її собі, напевно, десь два роки постійно додавала, забирала в різних, в різні періоди часу. Я хотіла її прочитати, ставила в річні плани, потім якісь там осінні, весняні, літні. Але ніяк до неї не доходять руки, хоча я думаю, це буде не дуже складно написано і, можливо, мені навіть сподобається. Тут швидше мене відлякують деякі коментарі, які я чула про цю книгу, і те, що цей роман про помсту. Це теж досить немаленька книга, я не знаю, вісімсот тисяч сторінок плюс-мінус. І я не впевнена, що я б хотіла читати стільки про помсту. Це взагалі ем, почуття, мені здається, таке, яке руйнує вас зсередини. Е, і я боюсь, що після цієї книги мій якийсь моральний стан трішки е, похитнеться, тому що книги мають свій вплив на мене. Деякі книги мене навпаки якось підбадьорюють, дають енергію, а інші навпаки як занурюють в якісь роздуми, які не надто мені приємні. Цю книгу, на відміну від Уліс, я точно знаю, що я прочитаю, тому що для мене оце така класика, яку особисто я маю, хочу прочитати. І в мене є ця книга десь на полицях, але я теж не знаю коли. Якби, можливо, вона ще була трішки меншою, можливо, я б спокійніше до цього ставилась, але так як я знаю, які там об'єми, то це мене трішки відштовхує, і ось уже декілька років я ніяк не можу прочитати цю історію. Ще одна цеглинка в такій моїй своєрідній підбірці – це «Моє каяття» Жоама Кабре.
Тут я теж відчуваю, що книга може бути написана складно, тому що Жауме Кубре – це філолог, романіст, історик. І ця книга, мені здається, буде такою досить філософською, важкою для сприйняття, тому теж вона мене дещо відлякує, хоча я на цю книгу чула і бачила тільки позитивні відгуки, і не дивлячись на те, що вона теж має багато сторінок, люди її читають, і люди позитивно про неї відгукуються. Я теж думаю, що я її точно прочитаю, але коли, не знаю, я подолаю цей свій страх. Мені взагалі дуже давно е, цікаво познайомитися з творчістю цього автора. Я не пам'ятаю, по-моєму, ще якісь дві книги у нього є перекладеними українською, але конкретно «Моє каяття», наскільки я пам'ятаю, зараз я не можу купити. Можливо, в книгарнях ще є, але в онлайн-доступі, там, де я замовляю, на жаль, немає. Але, можливо, і не на жаль, тому що я не знаю, коли я цю книгу прочитала. Те, що я її прочитаю, це точно, але вона поки що мене лякає ось цим своїм, напевно, філософським заглибленням в певні теми. Е, також у мене є страх читати книги у жанрі потоку свідомості. Тут е, я можу вам назвати е, книгу «На маяк» Вірджинії Вульф. Свого часу е, в університеті я про Вірджинію Вульф робила доповідь і навіть там прочитала декілька її творів, і мені сподобалось. Зокрема, її особистість і те, як вона пише, мені також сподобалося. Але з твором «На маяк» у мене вже не складається декілька років. Я цю книгу скачала собі в електронному форматі і, на жаль, ніяк не можу почати її читати. Інколи я берусь, щось там трішечки починаю, але відкладаю, тому що розумію, що що не йде, і, можливо, мені просто не подобається, можливо, просто потрібно пересилити себе і дочитати до якогось моменту, щоб подобалося, але поки що не виходить. Також я вам хочу показати книгу «Реквієм по мрії». Це відносна новинка від ка ес де. Я не впевнена, що тут потік свідомості, але вона мене, ця історія, теж трішки лякає насамперед через те, що тут немає діалогів, тут просто суцільний текст. І не дивлячись на те, що тут усього триста сторінок, мені здається, цю історію я, можливо, буду читати довше, ніж книгу на шістсот чи сімсот сторінок. Вона в мене вже є, тому, звісно, я її прочитаю, але Коли це буде, в найближчих планах точно ні. Е, можливо, мені треба, не знаю, якийсь відгук на неї почути позитивний, чи отримати якусь мотивацію, щоб до неї дійшли руки. Я коли її замовляла, я не знала, що вона без діалогів, таким суцільним текстом. Але вже що поробиш, книга на руках, тож колись так і я її прочитаю. І на цьому, друзі, все. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим. Якщо у вас, так як і в мене, є книги, які вас відлякують, але ви все-таки б хотіли з ними познайомитись, напишіть ці книги в коментарях. Можливо, я розділю або навпаки спростую ваші страхи. Якщо, звісно, ви читали щось з книг, які я вам назвала сьогодні, то теж буду рада, якщо ви поділитеся своїми враженнями і, можливо, допоможете мені швидше приступити до читання тої чи іншої книги. А ми з вами на цьому будемо прощатися. Сподіваюся, зовсім скоро побачимось у наступному відео, тому бережіть себе.